Ну і, звичайно, залишається сподівання, що на Заході усвідомлять, що недостатньо просто запроваджувати санкції проти Російської Федерації. У санкціях найважливіше – це стежити за тим, як вони виконуються в ситуації, коли країни глобального півдня якраз зацікавлені в тому, щоб ці санкції обходити і таким чином разом із Росією випрацьовувати вигідні фінансові можливості для того, щоб і нафта з газом постачалася, і ніякої відповідальності не було. І таких схем за час російсько-української війни створено вже чимало. Я вже не кажу про те, як обходять західні санкції десятиріччями такі країни, як Іран чи Венесуела, які також деякими державами розглядаються як альтернативні джерела постачання щодо російської нафти, тому що схеми там працюють більш ефективно і не так уважно відстежуються західними урядами. І це також може бути досить серйозним внеском у завершення російсько-української війни. Стежити за тим, щоб санкції працювали.